Так, а тут трішки безпорядок. Треба ще якось постаратись витягнути звідси велосипед. Всім привіт! Сьогодні 24 грудня. Це означає, що завтра 25 і в Польщі тут святкують Різдво. <laughs> І далі це означає, що завтра і післязавтра магазини всі будуть продуктові зачинені. Тому потрібно зробити трошки закупів. Та й сьогодні короткий день, бо я працювати тільки до... Магазини будуть працювати тільки до 13:00. Так що їду в магазин за закупами. Не можна сказати, що прохолодно, але так сиро і трішки неприємно. Ще вітерець. Якщо без вітерця було б просто добре. Давненько так уже не виїжджав на велосипеді, аж трошки засумував за ним. Виходить так, що <laughs> в такий зимовий період, в погану погоду, чаще на ньому виїжджаєш, ніж влітку. Ну, може не чаще, але так само. Так, хочу поїхати зараз сюди праворуч і подивитися, що тут продається в квітковому магазині. Як тут не квітковий, правильно сказати, а садовий магазин. Цікаво, чи продаються тут ще ялинки, чи вони взагалі тут продавалися. Які вони і як. Зараз подивимось. Так. Але щось мені здається, що ялинок тут вже принаймні живих немає.
Напевно, то три штучки ті маленькі. То все, що є. Бо якщо б живі продавались, чи живі, чи у горщиках, чи спиляні, вони були б на вулиці. А тут на вулиці нема нічого. Ех. Ясно, ясно. Так, їдемо далі, їдемо до склепів. Ось за тиждень Новий рік, а погода зовсім не новорічна, а така класична осіння погода. Сиро, прохолодно. По температурі то не прохолодно там. Плюсова завжди температура, але сира, то воно так не дуже приємно. Але в людей новорічний настрій трошки є. Зараз не дуже видно, але так на домах все прикрашено до Нового року. Не дуже мені подобається тут їздити на велосипеді, бо тут так все помішано, тротуари, вулиці, рух такий. Не зовсім комфортно. Ти то пішоход, то велосипедист, то автомобіліст, ну тобто на дорозі. Постійно все помішано. Не дуже комфортно. Ось їхав по дорозі, зараз їду на тротуар. Далі з'їду на бруківку, бо тротуар вузький. Ну, якось так. Ой, я переїду на іншу сторону. Так. Ось долетів до Лідла. Буду зараз закупатися трошки. Зараз мандаринку.
Ось так я трошки закупився. Тепер запаковуюсь в свої вмісткі сумки. Правда, вони вже перевезли багато грузу, об'єму, продуктів. Так я їх на кожен день не возю, а як за закупами, то беру. Сьогодні так легенько, доволі скромненько, небагато. Але бувало так, що не забивались повністю і направду вони дуже виручали. Доволі зручно. Просто велосипед стає дуже практичним з використанням сумок. Поїхав вже сюди, але ще хотів їхати не сюди. Мені потрібно ще заїхати до пачкомату. Трошки в іншу сторону. Так, трошки скупився в магазині, повторюсь. Запакувався. Хотів вам зробити міні-огляд якийсь там на товар, який хоч я беру, як скільки вони коштують, чи що там, які є альтернативи. Але трошки незручно то все робити одному. І вибирати, і підзняти. Так що як це може бути наступним разом, але думаю, зроблю розпаковочку і покажу, що я купив і скільки воно коштувало. Але то вже буде вдома. Так, а з того може будуть вставлені якісь нарізочки. Так, куди ж мені поїхати? Так, напевно, поїду все-таки так. Такою дорогою там перекотюсь на інший бік і по велодоріжки до пошкомата. Полетим так. Ось так, <clears throat> катаючись по такій погоді, з такими калюжами всім остальним, воно і так трошки забризкає. Але <laughs> я дуже-дуже-дуже просто щасливий, що в мене на велосипеді є крила. І я можу поїхати в погану погоду і не бути зовсім брудним. Трошки то брудним буду, трошки заляпаю, але не так, як могло бути. Так. Тут трошки у нас активний рух, небезпечно. Перекотимося пішачком. Далі теж пішачком. І на велодоріжку. І погнали.
Будемо обганяти. Йдемо на обгон. О, чую, якась сирена, якась служба летить. Зараз будуть всі розбігатися просто з дороги. Так, це швидка. Ось, я думаю, вам видно, що всі просто тікають в різні боки. На всіх перехрестях, куди тільки можна. Тобто тут з цим дуже строго і дуже правильно. Ну ось. Підлітаю до пачкомата. Зараз парконусь і заберу посилочку. Так. У мене тут вже дві посилочки, і вони мають бути в мультискринки. Тобто різні відправники, але мені сама почтова служба закинула їх в одну скриньку. Так, не те відкриваю. Де мій InPost? InPost. До мене йдуть посилочка, ось мультискринька. Я можу просто засканувати QR-код, і вона мені відкриється. Чекаємо. Так, іде. Йдемо далі. Так. О, і ось. Ось відкрилась наша мультискринька. Тут у нас одна і друга посилочка. Довольно така крупненька друга. Так, все є. І тут підтверджуємо, що ми все завершили на сьогодні. Отримали. Так, є. Так. Далі. Саме цікаве, зараз ми це все запакуємо. Так, маленьку ми можна вкинути сюди посилочку. А велику ми зробимо так. За рахунок того, що воно в висоту ще так сумка подовжується, Як би сказати, може не дуже добре, що вона не замикається зверху на якусь там цепочку. Як би сказати, може бути цьому мінус якийсь, а так? Можна сказати, що не герметично. Але якщо вона не повна, то вона добре закручується, все окей. Тобто нема проблеми. А коли потрібно всунути якийсь великогабаритний товар, не важкий, але великогабаритний груз, то ви бачите, що все поміщається, все отлично. І нічого в мене отсюди не випаде. Було б ще добре, якби якесь було тут зверху ще одне кріплення, ще одна кліпса. Було б зовсім круто. Але і так добре. Так оп-оп, і не потрібно нічого прив'язувати, якщо є куди прив'язувати. Знову ж таки, на цьому велосипеді є куди прив'язати. А на якомусь там гревелі це вже проблемно, коли нема багажника. Ось тут двір нам поставили штамблауми, два штуки. Тепер у нас двір закритий і щоб ніхто там сторонній не в'їжджав. Але друга задача трошки незручно на велосипеді тепер їжджати. Так. Зараз поки прив'яжу велосипед тут, а пізніше тоді я закочу. Ну що, робимо маленьку розпаковку моїх закупок. Так, і перше це у нас 3 банки кефіру. Бутилки точніше. Раз, два. Десь третя. Так, то і кефір у нас по 3,50, здається. Так, десь близько того. Є. Яблучка. 4 яблучка у нас вийшло. Не знаю, наскільки вийшло, зараз глянемо. На 3,50 злотих. По 4,60 за кілограм. Каша булгур 400 грам. 3,60, десь так близько було того. Арахіс несольоний пів кіла 9 копійками злотих.
Мандаринки були по знижці. Ой, були по 3,70, щось таке до 4 злотих, а так вони коштують по 9. Тут більше кілограму. Так, 1,5 кілограма вийшло на 5,50. Паприка кілограм 14 злотих близько того стоїть. Отакий кусочок колбаси копченої за 12 плюс-мінус злотих. Так, далі. Фарш куриний. Макарошки десь за 4,50, якісь за певнозернисті. Сметанка 18%, 400 грам, 4,50 близько того коштує. Паштет. І дві упаковки сосисок по 250 грам, щось там 6 з копійками не коштує. Разом весь цей набір вийшов на 83 злотих. Я прикріплю чек скріншотом. Може, кому буде цікаво, почитаєте. Дякую за увагу. Сьогодні таке було коротеньке відео, трошки незвичного формату. До нових зустрічей!